Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Ви працюєте на Etsy, але шукаєте ще схожі платформи? Страх перед баном, комісії, які з'їдають прибуток, постійна зміна алгоритмів або просто розуміння, що треба розширювати канали продажів. Я сам пройшов цей шлях і зібрав для вас найтоповіший список альтернатив Etsy від гігантів типу Amazon Handmade до нішевих маркетплейсів для художників, в'язальниць і навіть керамістів. Коротко пройдемось по головному, чи є реєстрація з України, способи виводу коштів та що продавати. Поїхали! Shopify. Почнемо з нього. Це не зовсім маркетплейс, а повноцінна e-commerce платформа. Ви створюєте власний магазин, повністю контролюєте бренд, ціни, комунікацію з клієнтами. Але є нюанс – трафік треба залучати самостійно. Проте для тих, хто готовий вкладатись у просування, це ідеальна автономія. Далі Amazon Handmade. Потужний трафік Amazon, але з дещо складнішим процесом верифікації, ніж на Etsy. Платформа приймає продавців з України, хоча для хороших продажів треба користуватись складом Amazon або компанії-посередника для фулфілменту. eBay. Тут краще місце для продавців вінтажу, прикрас, антикваріату, плюс простий інтерфейс для реєстрації та варіанти виводу коштів через Payoneer, як на Etsy. Wish – це трохи інший звір у світі маркетплейсів. Якщо Etsy асоціюється з крафтом, а Amazon з надійністю, то Wish – це про імпульсивні покупки. Тут важлива ціна, не історія бренду. Користувачі заходять сюди, щоб зловити вигідну ціну, і часто купують, не замислюючись. Bonanza – це майданчик, який дуже хоче бути схожим на Etsy, Amazon і eBay одночасно, але при цьому зберігає свою особливу філософію. Ми краще, бо простіше. І справді, якщо ви шукаєте альтернативу Etsy без складних алгоритмів, Bonanza може вас здивувати. Bonanza автоматично імпортує товари з Etsy, eBay або Amazon прямо в кілька кліків. Якщо у вас вже є магазин на іншій платформі, налаштування Bonanza забере не більше години. Платформа менш відома, ніж Etsy чи eBay, відповідно, тут менший трафік, і ви самі працюєте над видимістю. Але для нішевих товарів або як додатковий канал Bonanza точно варта уваги. Goimagine працює тільки з хендмейдом. Тут не можна продавати вінтаж чи мас-маркет, лише вироби ручної роботи. І це жорстко перевіряється модерацією. І саме це робить платформу дуже вузькоспеціалізованою. Тут зібрана спільнота ремісників, а не перепродавців. Інтерфейс Goimagine чимось нагадує Etsy зразка дві тисячі п'ятнадцятого року. Простий, місцями навіть трохи застарілий.
Але зате все інтуїтивно зрозуміло. Платформа бере фіксовану щомісячну плату від двох з половиною до десяти доларів, залежно від тарифного плану, і ніяких комісій з продажів, крім комісій платіжних систем. Redbubble та TeePublic – це рай для дизайнерів. Якщо у вас є цифрові ілюстрації, патерни чи принти, ці платформи друкують їх на мерчі та доставляють клієнтам. Ви лише отримаєте своє роялті. Zazzle – подібний формат, але з акцентом на персоналізовані товари. Наприклад, поліграфія, листівки, канцелярія – усе, де клієнт може додати власне ім'я чи текст. Printify та Gelato. Тут уже більше про інфраструктуру для друку на вимогу. Ці сервіси інтегруються з вашим Shopify магазином, Etsy чи WooCommerce і дають доступ до десятків друкарень у США та Європі. Ravelry – одна з найстаріших спільнот для в'язальниць. Тут продають цифрові патерни, іноді готові вироби, а головне, отримують лояльну спільноту, яка дійсно цінує ручну роботу. Numonday – британський майданчик, де дозволено продавати handmade, ілюстрації, принти. Простий інтерфейс, працює з PayPal, українські продавці можуть зареєструватися, хоча акцент на британцях. Для керамістів слід звернути увагу на Vente Unique – французький маркетплейс, де продаються товари для дому та ремонту, в тому числі багато керамічного декору та посуду. Також цікавим є Kaniva – невеликий лояльний європейський маркетплейс, що спеціалізується на крафтових екотоварах. Кераміка тут є доволі популярною. Fine Art America дозволяє продавати картини, принти, фотографії. Saatchi Art – галерейний формат, орієнтований на покупців, які шукають не просто декор, а мистецтво з іменем. Українці можуть зареєструватися, але майте на увазі, доставка оригіналів за вами. Singular – платформа, яка фокусується на міжнародних продажах мистецтва. Після відбору куратором вони активно просувають митців. Працює з Україною, але проходження модерації обов'язкове. ArtFinder – ще одна арт-платформа з жорстким відбором. Тут купують переважно оригінали, авторські серії. Реєстрація доступна, але з підтвердженням портфоліо. Jose Art Gallery – українська платформа, яка просуває українських художників за кордон. Приймає митців з України, дозволяє продавати картини, скульптури, цифрові твори. Society six – ідеальний варіант для тих, хто хоче бачити свої ілюстрації на подушках, килимах і навіть меблях. Ви завантажуєте зображення, платформа сама все друкує та доставляє, платить роялті. Світ онлайн-продажів не обмежується Etsy. Ваші вироби можуть знайти своє місце на десятках інших платформ. Головне – пробувати. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь та залишайте коментарі. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!